Євроактивність на Бродівщині проявляють і села. Ось сьогодні зранку, о 5 годині ранку, із Євромайдану повернулася Наквашанська сільська голова Мар'яна Лотоцька. Тож запитаємо у неї, як там на Майдані, з ким вона їхала і з якими враженнями повернулася на Бродівщину.
З сільських голів нас їздило сім чоловік. Ми самі організовувалися, самі оплачували поїздку і їздили в Київ за рахунок взятих відпусток в сільських радах. Ну, враження, звичайно, не ті, які дивишся по телевізорі. Але разом з тим ми не бачили на Майдані провокацій, ми не бачили на Майдані, як говорять, що там повно Беркуту і там повно такого, теж немає. Є люди, люди, які спокійно мітингують, люди, які виступають проти того насилля, яке було вчинено над студентами, які стояли мирною демонстрацією на мітинзі. Разом з тим нам вдалося всім поспілкуватися з заступником голови Всеукраїнської профспілки. Ми були в нього в кабінеті, він нас прийняв, разом з тим ми теж задавали йому запитання все-таки, що робиться, як чинити, як діяти далі. І те, що цікавить всіх нас зараз, а що ж далі буде. Він сказав, що посли інших країн, з якими вони зустрічаються, вони підтримують український народ, підтримують український народ в його прагненнях, в тому, що люди недаром мають стояти на Майдані. Влада нас має почути. Ми не їздили, всі сім голів, які вчора відвідали Київ, ми не їздили в підтримку якоїсь, скажімо, однієї політичної сили. Ми їхали для себе розібратися в ситуації, побачити, зрозуміти все ж таки, що коїться в революційному, як його вже називають, Києві, на революційному Майдані.
Пані голово, ви сказали, що Євромайдан не такий, як показують по телевізорі. Чим же ж відрізняється той медійний Майдан від внутрішнього?
Майдан, який показують по телевізорі, просто не може, якби телебачення охопити зразу тої маси народу, яка є на Майдані. Я можу сказати, як людина, яка там дійсно була, ну, нема там, напевно, мільйону, але тисяч 50 там є. Люди поводять себе дуже спокійно. Є самоорганізація людей, які, ну, чітко якби мають якісь свої Я не знаю, чи вони їх мають, але виконують якісь вказівки і обов'язки, які чітко охороняють по периметру, щоб не було провокацій. І, ну, сам дух Майдану, виступають політики. Вчора виступали болгарські студенти з закликами до українського народу. Вчора виступали представники польського сейму, те саме зверненням до українського народу. Виступають і наші політики. І, ну, ви знаєте, мені чогось здається, що кожна одна людина, яка бажає щось змінити і яка каже, що її, ну, не задовільняє ситуація, яка на даний час склалася в країні, вона має вийти, має стати і має про то сказати.
Тобто ви готові знову поїхати на Майдан, якщо буде така потреба?
Я готова знову поїхати на Майдан, якщо буде така потреба, тому що ситуація, в якій ми зараз живемо, звичайно, вона зачіпає кожного одного. На сьогоднішній день казначейство не проводить наші платіжки. Сьогодні я не можу закінчити зробити садочок, тому що в мене вже на сьогоднішній день ще немає нового року 130 тисяч заборгованості по казначейству. В такій самій ситуації опинилася кожна одна наша сільська рада. Сьогодні в мене підприємство, яке давало значний дохід до моєї сільської ради. Крім того, були забезпечені роботою люди. Крім того, воно підтримувало і якесь соціальне, скажімо так, життя села, тому що вони спонсорували і дні села, спонсорували і ліжечка, вони підтримували футбольну команду, вони підтримували творчий колектив, який діє на території сільської ради. Зараз там пішло масове скорочення, там зараз скорочено 60 людей. Я не думаю, ну, не можна миритися з тим, що зараз є. Ну, треба щось міняти.